Всім привіт і про темперамент наш. наш. Ну, часто у українців такі. Ну, не, не одні ж ми такі, що нас підкинули в Україну. Так ось, а, прийшли, замовили ми крильця. Ну, я не крильця замовляла, це щось було, мені не сподобалось, якесь м'ясо. Я, мені цікаво спробувати нове, і воно буває невдале. Замовили крильця, і вони принесли, поки я була в туалеті, принесли крильця, і вони були просто жахливі. Ну, тобто, хотіли солодких, sweet chili хотіли, а вони були не солодкі, просто чилі. І соус не такий дали, і, і це було просто, <laughs> я кажу, соус дають такий тільки виключно до стейку, який ти не замовив. Він каже, я розумію, але дайте мені соус. І були емоції такі, що офіціант п'ять разів один тільки підходив, що там вам не так. Потім поміняли крильця, потім підбігли вже, там, хто там їх супервайзер, там головний, там, я чи все добре, чи не добре. І я кажу, Боже, коханий, в них такі емоції не викликає в ірландців, навіть якщо померла сьогодні кохана близька людина. Ну ти що? Ну він каже, я розумію, а що на ті крильця? Ну я кажу, ну, ну я не зрозуміла, чи вона мене не зрозуміла. Ну що, що там, нові принесли і все вже, ну що так за тими крильцями? Ну, людина заспокоїлася і лишилася задоволеною. Тобто це наше сьогодні улюблене місце, це ресторан у